Добрий день, колеги, підписники та глядачі. Я Володимир Гур'єв. Вітаю вас на каналі ДТЗ. Завданням трактора ДТЗ є отримання доходу, виконуючи значні сільськогосподарські роботи за короткий час. Продуктивність тісно пов'язана з якістю виконуваних робіт і, зрештою, з функціональністю та самопочуттям самого трактора. Звідси випливає, що регулярне технічне обслуговування трактора є абсолютно важливим, щоб мінімізувати будь-які простої машини, запобігти потенційним проблемам і завжди підтримувати її продуктивність на високому рівні. Звичайно, що обслуговування техніки – це тривалий процес, який потребує уваги та певних навичок, і його не можна розглянути в одному або навіть у кількох відео. Тому ми вирішили розкласти все по поличках і започатковуємо серію роликів по технічному обслуговуванню тракторів ДТЗ від моменту купівлі до проведення капітального ремонту включно. Ну що ж, а розпочати пропоную прямо в цьому відео і, звісно ж, з основ. Насамперед проводимо технічне обслуговування, виходячи з фактичного використання машини, яке визначається погодинним графіком. Це дає можливість замінити зношені деталі до того, як вони почнуть впливати на продуктивність і безпеку. Один з найбільш важливих параметрів сільгосптехніки, який вказує на робочий ресурс двигуна, ходової частини та інших важливих вузлів агрегату, це кількість мотогодин. Давайте з'ясуємо, що представляє собою мотогодина та який зміст в неї вкладається. Мотогодина – це нелінійна одиниця вимірювання часу роботи двигуна. Нелінійна, тому що одна така година не дорівнює астрономічній, тобто вона варіюється і залежить від кількості обертів колінвала протягом години при різних навантаженнях. Перевести мотогодини у годину можна за таким алгоритмом. Під час роботи на холостих обертах кількість мотогодин двигуна дорівнює одній астрономічній годині, тобто 60 хвилин. У режимі роботи при помірних навантаженнях кількість обертів валу збільшується приблизно на третину. Одна мотогодина стає приблизно рівна 40 хвилинам реального часу. Працюючи за умов підвищених навантажень, оберти двигуна збільшуються приблизно на 2 третини. У таких умовах одна година роботи дорівнює десь 20 звичайним хвилинам. Початкове технічне обслуговування трактору пов'язане з підготовкою до обкатки та її проведенням. По завершенні відбувається аналіз роботи трактора та усунення недоліків, якщо такі були виявлені з наступною заміною робочих рідин. Про цей етап ТО ми вже розповідали в одному з роликів. Якщо ви його пропустили, рекомендую переглянути. Посилання знайдете під цим відео.
Найважливіша порада перед початком обслуговування, яка, однак, часто не береться до уваги, це регулярне чищення. Бруд та сміття можуть призвести до значного пошкодження компонентів трактора. Тому візьміть за правило тримати техніку у чистоті. Йдемо далі. Як я вже казав, технічне обслуговування проводиться за кількістю відпрацьованих мотогодин. Порушення встановленого графіка чи якості обслуговування значно знижує ресурс трактора, призводить до падіння потужності двигуна, збільшенню витрат на експлуатацію. Періодичність ТО вказана у паспорті і застосовується до тракторів, які працюють у нормальних умовах. Додаткове обслуговування слід проводити незалежно від конкретної ситуації. Тепер розглянемо різновиди обслуговування техніки при напрацюванні певної кількості мотогодин. По-перше, це щоденне обслуговування. Його легко недооцінити, але воно має вирішальне значення для забезпечення безперебійної та ефективної роботи трактора. Технічне обслуговування під номером 1 слід проводити кожні 125 мотогодин. Виконуємо заміну моторної оливи, оливні та паливні фільтри, необхідні контрольні регулювальні операції. Через кожні 500 мотогодин потрібно пам'ятати про необхідність другого планового технічного обслуговування, більш ретельного. У процесі міняємо моторне мастило, масляний, паливний, гідравлічні фільтри. При необхідності доливаємо гідравлічне мастило, виконуємо контрольні та регулювальні роботи. Проведення третього обслуговування після напрацьованих 1000 мотогодин. При цьому виконуємо весь набір операцій в рамках ТО-1 та ТО-2, а також заміну мастила в коробці передач, в ПВМ, заміну охолоджуючої рідини. Це найбільш детальне обслуговування. Необхідність поточного ремонту трактора є наслідком того, що в процесі експлуатації через попадання сторонніх предметів або бруду до вузлів та механізмів, середнього або сильного зносу деталей, помилкового складання після ремонтних робіт, а також через недотримання регулювань та правил технічного догляду у трактора можуть виникнути відмови у роботі. Поточний ремонт передбачає часткове розбирання механізмів. У більшості випадків один або кілька вузлів піддаються ремонтним роботам, а інші оглядають, щоб не пропустити ознаки зношування або можливого виходу з ладу. Несправні деталі відновлюють або замінюють. При вичерпанні ж ресурсу техніки з метою повного відновлення машини проводиться капітальний ремонт. Він може стосуватися усієї машини або окремих частин.
Придатність машин та компонентів до відновлення – це одна з незаперечних переваг техніки ДТЗ. Спеціалізований сервісний центр здатний дати друге життя зношеним компонентам та устаткуванню, а також модернізувати шляхом внесення технологічних покращень. Зверніть увагу, що при капітальному ремонті здійснюється повне чи часткове від 80% відновлення ресурсу проти характеристик нової техніки. Зараз на дворі вже повноправно панує зима, і якщо в цей час техніка не експлуатується, необхідно подбати про належне зберігання. На нашому каналі вже є відео по консервації трактору ДТЗ на зиму. Щоб не допустити помилок в цьому процесі, пропоную переглянути ролик. Посилання також підкріплено під відео. Звісно, що не хочеться витрачати зайвого, коли є така нагода, але ніколи не заощаджуйте на якості запчастин та витратних матеріалів. Використання неякісних комплектуючих може призвести до непередбачуваних наслідків та пошкоджень трактора. Наприкінці слід лише додати, що технічне обслуговування трактора не є монументальним завданням. Вся справа в послідовності та увазі до дрібних деталей, які можуть мати велике значення. Пам'ятайте, що ключ до справної роботи трактора полягає не тільки в реві двигуна, а й у догляді, який ви забезпечуєте. Тому вже незабаром на нашому каналі серія роликів по технічному обслуговуванню тракторів ДТЗ. Ми вам покажемо, як проводити налаштування окремих вузлів, пояснимо особливості тих чи інших операцій та підкажемо, на що звернути увагу для досягнення кращого результату. Слідкуйте за анонсами та залишайтеся з нами, щоб бути обізнаним у техніці ДТЗ. Якщо вас цікавлять трактори ДТЗ та ви бажаєте дізнатися більше про їх технічні характеристики, будь ласка, завітайте на наш сайт. Його адреса вже на екрані. Також тут знайдете вичерпну інформацію щодо всіх моделей техніки. Для придбання тракторів ДТЗ чи навісного до них заходьте на сторінку нашого інтернет-магазину. Тут також є інструмент, обладнання для дому та ремонту, саду та городу. І пам'ятайте, люба техніка, що її активно експлуатують, згодом потребує ремонту. Будь-які запасні частини до всієї техніки ДТЗ є на сайті запчастин. Найактуальнішу інформацію щодо оснащення тракторів та мотоблоків запитуйте у продавця-консультанта на торговому майданчику. На сьогодні все. Дякую за увагу, ставте вподобайку. Якщо є питання, залишайте їх у коментарях. З вами був Володимир Гур'єв. Все буде Україна! Бережіть себе та багатих врожаїв на мирній ниві.